Чому сценарій настільки важливий? Сценарій допомагає структурувати ваш контент, зробити його більш зрозумілим і цікавим для глядачів. Він дозволяє заздалегідь продумати всі деталі, що допомагає уникнути помилок і економить час під час зйомки. Давайте покроково поговоримо про розробку сценарію. Насамперед, визначте мету відео. Що ви хочете сказати вашим відео? Поділитися новинами, порадами чи навчальними матеріалами. Можливо, це просто для розваги. Тобто створити відео для розваг залучення аудиторії. Або, можливо, це для продаж, презентація продукту чи послуги для стимулювання продажів. Знайте свою аудиторію. Визначте, хто ваші глядачі, які їхні інтереси та потреби. Створіть основну ідею. Сформулюйте головну думку або повідомлення вашого відео. Розробіть структуру відео. Особливо обов'язково має бути вступ, захопіть увагу глядачів з перших секунд. Це має бути щось цікаве, інтригуюче, наприклад, а ви знали, що... І продовжуємо. Основна частина. Обов'язково відкрийте основну ідею, корисну інформацію або розважте глядачів. І на завершення відео має бути заклик до дії або підсумок. Давайте розглянемо приклад сценарію для Reels. Тема п'ять порад для ефективного робочого дня. Вступ до трьох секунд. Привітання, короткий вступ до теми. Дальше текст. п'ять порад для ефективного робочого дня. Ми можемо це вставити текстом. Візуалізація першої поради, наприклад, плануйте свій день. Коротке пояснення голосом або текстом. Порада два. Це десь може бути одинадцять-сімнадцять секунд. Демонстрація другої поради. Наприклад, робіть перерви, пояснення. Далі порада номер три. вісімнадцять-двадцять чотири секунди. Візуалізація. Наприклад, уникайте багатозначності, пояснення. Порада чотири від двадцять п'ятої до тридцять першої секунди. Це демонстрація четвертої поради, наприклад, створіть комфортне робоче місце. І тут же пояснюєте чому. Порада п'ять від тридцять другої до тридцять восьмої секунди. Візуалізація п'ятої поради, наприклад, завершуйте робочий день оцінкою виконаного і пояснення. Ну і завершення вашого рілсу буде тридцять дев'ять сорок п'ять секунд. Це підсумок ваших порад, заклик до дії. Підписуйтесь на ваш канал для більш корисних порад і так далі. Давайте спробуємо записати Reels. Вітаю, друзі! Хочу дати вам п'ять порад для ефективного робочого дня.
Отже, перша порада. Щоб ваш день пройшов ефективно, варто його спланувати. Тоді ви нічого не забудете і все встигнете. Друга порада. Обов'язково робіть перерви. Так ваша продуктивність буде набагато кращою. Третя. Уникайте багатозадачності. Нашому мозку це може бути не по силах, і ви будете дратуватися від того, що не встигаєте. Четверта. Створіть комфортне робоче місце, де вам буде зручно і приємно проводити час. І п'ята порада. Завершуйте робочий день оцінкою виконаного. Це завжди підкреслить для вас самих, скільки багато ви сьогодні зробили, і обов'язково внесіть в календар на наступний день, якщо щось залишилося. Отже, піклуйтеся про себе, якщо хочете отримувати ще й задоволення від своєї праці, а не тільки виконувати завдання. Підписуйтеся на наш канал для більше корисних порад. Отже, бачите, так? Або маємо приклад сценарію для сторіс. Тема «Новий продукт в асортименті». Сторіс перший. Вступ, привітання, короткий анонс нового продукту і текст на екрані «Новинка». Відкрийте для себе наш новий продукт. Другий сторіс. Презентація продукту, відео продукту в дії або в його деталях, опис основних характеристик. Третя сторіс – це переваги, перелік ключових переваг продукту. Ну, можна зробити інтерактивний елемент, наприклад, опитування, яка перевага вам найбільше сподобалася. Четверта сторіс – відгуки. Відео або скріншоти, відгуки від клієнтів просто поміщаєте на ваш екран. І пишете: наші клієнти люблять цей продукт. П'ята сторіс – це заклик до дії. Пропозиція скористатися знижкою або спеціальною, також посилання на сайт. Давайте приклад для сторіс зробимо. Вітаю, друзі! Спішу вам повідомити про нову лінію косметики, яку ми нещодавно отримали і вже почали її використовувати. Ось цей крем для обличчя робить справжні дива з вашою шкірою, яка змінюється просто на очах з першого ж використання. Які ж переваги використання цієї косметики? Натуральний вміст, це можуть бути натуральні масла, екстракти рослин, а також природні консерванти. Друге – це безпека в застосуванні. Використання такої косметики зводить до мінімуму ризик виникнення алергії.
Третє — великий асортимент, де ви зможете підібрати саме те, що вам буде підходити найкраще. Яка ж перевага найбільше вам подобається? І тут же на екран виводимо відгуки клієнтів. Отже, хочете спробувати? Чекаємо вас у нашому косметичному салоні Viva. Ну і ось поради для успішного сценарію. Будьте короткими та чіткими, обмежуйте основними повідомленнями, щоб не перевантажити глядачів. Використовуйте візуальні елементи. Обов'язково додавайте графіку, текстові підписи та ефекти, щоб зробити відео більш привабливим. Залучайте аудиторію, використовуйте інтерактивні елементи, такі як опитування, запитання та заклик до дії. Будьте креативними, експериментуйте з різними форматами, стилями та ідеями, щоб знайти те, що найкраще підходить вашій аудиторії. Отож, висновок. Розробка сценарію для Reels та Stories допоможе вам створити справді якісний і цікавий контент, який приверне увагу вашої аудиторії. Чітка структура, зрозумілі повідомлення та креативний підхід зроблять ваші відео успішними та ефективними, ну а також унікальними.